К Н Д Р стала найбільшим постачальником боєприпасів для Росії. Про це свідчить спільне розслідування агенції Reuters і британської дослідницької організації Open Source Centre. Відсоток постачань північнокорейської артилерії сягає п'ятдесяти, а подекуди і ста відсотків. Відправляти озброєння Пхеньян почав Кремлю з вересня двадцять третього року. Відтоді чотири російські вантажні судна «Ангара», «Марія», «Майя-один» і «Леді Р» здійснили щонайменше шістдесят чотири рейси з північнокорейського порту Раджин до російських портів Східний і Дунай. Ці чотири кораблі вже перебувають під міжнародними санкціями. Загалом за цей час перевезли близько шістнадцяти тисяч контейнерів, які містили майже чотири мільйони артилерійських і мінометних снарядів. Окрім боєприпасів, Кім Чен Ин допомагає армії Путіна далекобійною артилерією, системами залпового вогню і балістичними ракетами. Це наймасштабніша пряма військова підтримка, яку Москва отримує на додаток до іранських дронів і економічної допомоги від Китаю.